Свій бізнес на НВ. Історії успіху, поради та новини. Розділ створено за підтримки ПроКредит Банк.
Шановні, ми з вами вже поговорили про санкції <laughs> Трампа, якщо дозволите так скажу, санкції Сполучених Штатів Америки. Не лякайтеся цього слова «санкції», тому що тут комплексний підхід має бути застосований до знищення путінського режиму. Так от, можливо, і несподівано, Дональд Трамп, з яким Путін грався в свої кегебійські ігри, грався, грався, водив за ніс і, можливо, догрався, так би мовити. Можливо, я кажу, Дональд Трамп наніс дуже потужний удар. Про російські реакції я вже сьогодні говорив в ефірі, вони там в шоці. А тепер про інформацію, яку ми отримали від британських журналістів. Цитую. Потужний удар по економіці. Санкції Сполучених Штатів Америки проти найбільших російських нафтових компаній «Роснефть» і «Лукойл» у поєднанні з подальшими обмеженнями Євросоюзу щодо російської енергетики стали потужним ударом по військовій економіці країни-агресора. Тут є таке дуже колоритне визначення, що Сполучені Штати Америки кидають пісок в шестерні воєнної машини Росії. А ви всі знаєте, що станеться, якщо окупантам в двигун підкинути піску, власне кажучи, далеко не поїдуть, так би мовити. Але наскільки це справді відповідає реаліям? Хотілося б, звісно, але наскільки це так? Олександр Савченко, ректор Міжнародного інституту бізнесу, екс-заступник голови Національного банку України, з нами зараз на зв'язку. Пане Олександре, вітаю вас в ефірі.
Вітаю вас.
Скажіть, будь ласка, а ви бачите ознаки того, що Трамп відправляє путінську економіку у нокдаун практично одним ударом?
Пообіцяв, якщо цей удар буде здійснений. Що я боюся? Що Трамп як застосовує санкції, так же швидко може їх і зняти. Ну, наприклад, оці санкції починають діяти не в момент підписання, да, указу Трампа, а компаніям дається певний період, щоб вони змогли вийти з цих контрактів. Трошки менше місяця. І оце момент істини, да, скільки разів Трамп давав задню. Тако. От, і тому так я буду відповідати на ваше питання. Якщо дійсно ці санкції запрацюють, а Бессент, да, міністр фінансів, це не дитя, це не просто міністр, це колишній керівник величезного інвестиційного фонду. Він знає, як і що відбувається і на нафтовому ринку, і ринку нафтопродуктів, на фінансових ринках.
І якщо йому дадуть волю, так, очевидно, що буде дуже потужний удар. Ну, давайте рахувати. Так, експорт нафти і нафтопродуктів, ну, поки газ не беремо, приблизно очікується в цьому році, ну, десь на рівні 160 мільярдів доларів. Із них, так скажемо, 90%, ну, трошки менше, 80, будемо казати, відсотків припадає на Китай і на Індію. Ну, будемо казати навпіл, так, важко точно розрахувати, тому що Путін цифри секрет утаємничує, а інші країни і компанії також не діляться інформацією, тому всі розрахунки оціночні, але відхилення 1-2% нас не хвилює, так же? Отже, ну, десь приблизно, скажімо так, візьмемо принаймні одна країна, хай одна країна, Індія, припинить купувати рашистську нафту. Нафтопродукти вона не купує, тому що сама їх виробляє. Ну, це десь 50 мільярдів. Що таке 50 мільярдів? ВВП Раші 2 трильйони. 50 мільярдів – це приблизно 2,5% ВВП. 2,5% ВВП, а якщо брати доходи до бюджету, ну, то там буде не 2,5, а десь, я так рахував, десь біля 4% рашистський бюджет втратить тільки від однієї Індії. Так? І кажуть, ну, це санкції на рік. Трамп же сказав, давайте 6 місяців подивимося. Якщо тільки вони почнуть працювати, і Раша почне втрачати, ну, не лише Індія буде перелякана, частину компаній, особливо державних компаній Китаю, також перелякані. І тому там падіння може бути, уявіть собі, 100 мільярдів доларів. Десь 10 мільярдів Раша може втратити за один місяць. За один місяць. Це колосальні суми. Вперше такі суми ми бачимо, які можуть з'явитися через санкції Заходу. Да? Рідко б'є Трамп, але мітко. Хотілося би сказати, треба дочекатися. Що може трапитись? Поїде в Китай. І щось там знову йому сподобається. Я думаю, угода з Китаєм буде досягнута. А принаймні на один рік не буде блокування рідкісноземельних металів. Мій прогноз, і не лише мій, На один рік Китай погодиться з барського плеча продовжувати постачання рідкісноземельних металів, але сигнал уже буде. Готуйтеся до ліцензування. Очевидно, за це Трамп має зняти додаткові мита, чи всі потенційні мита, якими він ну, хотів ударити, якими хотів по Китаю. І тут Китай може замовити слово за Рашу, ну, принаймні за себе, скаже: давай так, хай там Індія припиняє купувати, ну, а ми будемо купувати добре. Ну, і Трамп може вдарити по руках. Ми знаємо Трампа. Тому, так скажемо, якщо вони запрацюють, дійсно, це буде самий потужний удар за всю історію санкцій, якщо вони запрацюють. А може буде послаблений удар, а може взагалі відмінити Трамп все це.
Пане Олександре, я розумію. А російська пропаганда створила такий міф: а нам все нипочем, що хотим, то и делаем, так? Але от ви говорите, а я міркую над наступним. Ну і знову ж таки, матеріал Financial Times, там же не останні аналітики працюють, правда? Що взагалі, в принципі, Сполучені Штати можуть зробити з Росією, якщо нанесуть другий удар, а потім третій удар?
Ну, зупинити війну можуть елементарно. Це приблизно ту формулу, про яку ми багато говорили з вами, да, там санкції за методологію Павлова, да, фізіологія. Щоб, ну от, наприклад, що можуть сказати? Я би так діяв, якби би хотів зупинити війну швидко. Да, він же хоче швидко зупинити. Да, сказати, ці санкції стосовно двох компаній будуть діяти місяць. А через місяць до цих двох компаній <clears throat> приєднаються всі компанії, які займаються експортом нафти <clears throat> і нафтопродуктів. За один місяць іще додасться. А якщо не зупиниться війна, то <clears throat> на третій місяць і всі компанії, які займаються експортом газу. Ну і все, кінець економіки.
Тобто, послухайте, послухайте,
І все, отак закінчуються війни. Але цього нема. Да? Є санкція, яка має запрацювати на повну силу за місяць. Вона вже діє, да? Бо вже почали боятися. Індуси почали боятися, і китайські компанії.
та всі почали боятися.
Але в повну силу ще час.
Греки, які возять російську нафту, почали боятися разом із своїм танкерним флотом. Але виходить наступна картина, геополітична, так би мовити, правда життя. Без жодного американського солдата на російській землі, без жодного пострілу Сполучені Штати можуть на коліна поставити весь путінський режим і припинити війну.
І з вигодою для себе. І що на цьому заробити добряче? Адже вони ж теж експортують. От зараз у Венесуели будуть брати низькоякісну нафту, а у них є потужності для її переробки, і на експорт кидати свою якісну нафту. Це з зиском можуть для себе зробити Штати. Так само і Європейський Союз. Тим складніше, да? Але теж, якщо захочуть.
Зараз, зараз, почекайте, про Європейський Союз окремо з вами поговоримо. Але насправді унікальна ситуація. Не потрібен день, де не потрібна висадка в Нормандії, не потрібно ризикувати нічиїми життями. Можна спинити війну ось цими економічними важелями. По суті справи, дуже важкими ударами по російській економіці, яку навряд чи вона переживе. Я, до речі, коли дивлюсь ці відео з кабінету Дональда Трампа, я бачу там портрет Рональда Рейгана на найпочеснішому місці. Та це, можливо, це гарний сигнал, тому що Радянський Союз було знищено приблизно подібними методами.
Ну, так.
А от тепер, пане Олександре, отут нам з вами мужності треба набратися, відверто. Це позиція країн Європейського Союзу. Чому мужності набратися? Тому що більшість цих країн – це справді наші партнери, які надають допомогу Україні. І отут парадокс геополітичний. А якщо я не помиляюсь, країни Європейського Союзу на третій позиції за купівлею російських енергоносіїв, зокрема нафти, після Китаю і після Індії. І ось це дуже непокоїть така позиція, тому що це дозволяє Росії отримувати гроші на ведення війни. І ці гроші, наскільки я розумію, вони на порядок більші, ніж ті гроші, які надають Україні, навіть не гроші, а там, ну, ресурси, а зброю і боєприпаси, які надають Україні для захисту свого суверенітету. От що з цим робити?
Ну, давайте розділимо нафту. Нафти Раша купує, продає до Євросоюзу лише 6%. Стільки ж і Туреччини, приблизно. Може 6,5, може 5,5. Тобто обсяги невеликі. А от газу, із природнього, із скрапленого газу, дійсно, там уже цифри солідні, вже десятки мільярдів, десятки мільярдів доларів. І у нас з вами була передача, лише ви наважилися показати мою думку щодо недоцільності припинення транзиту, я кажу, азербайджанського газу до Євросоюзу. Я казав, трубу здати в оренду Євросоюзу, а завантажувати її азербайджанським газом. І сказав, що якщо ми це не зробимо, а припинимо, А тоді що буде? Європа ж не припинила. Це дуже цинізм. Тут ви правильно кажете, цинізм в квадраті. Європа не припинила імпорт рашистського газу в обхід України і за рахунок збільшення особливо скрапленого газу. І що сталося? Розбили наше газовидобування, а ми прогнозували, я казав, зразу почнуть бити по газовидобуванню, по зберіганню, по трубопроводам і все таке. І ми замість 1 мільярду прибутку будемо сидіти без газу. Ба більше я скажу, ми будемо купувати частково рашистський газ, тому що газ не має кольору. Він імпортується в Євросоюз, змішується, там є і інший газ, а нам вже треба пережити цю зиму. І ми будемо брати газ, правда, не наш по $50, а європейський по 500, включно з частково рашистським. Ну так цинічно діє політика. І тому нам треба діяти дуже цинічно, прагматично, не бігти поперед батька в пекло. Якби ми це сказали, синхронно робимо з Євросоюзом, ну тоді є за що страждати. А так просто підставили себе. І от зараз маємо величезні проблеми.
А скажіть, будь ласка,
Найважча буде зима. Але тут Євросоюз не винний. Він казав, ні, ми не будемо, будемо з 28-го чи з 27-го року припиняти. Ну чого ми побігли?
скажіть, будь ласка,
От. А так би Раша бомбила би рашистський Європейського Союзу трубопровід і блокувала би постачання газу в Словакію і цю Угорщину. Ну, могли їх лбами штовхнути, а саме підставили зад замість цього.
а Азербайджан має достатні запаси газу, щоб організувати ось, ну, постачання в Європу українською територією?
Українською територією вистачило би, і нас не цікавить, чий то газ, чи то рашистський, чи то азербайджанський, в умовах, коли нема заборони на експорт газу. Просто ми вийшли з ігри і підставили свою задницю, да, по якій почали бити, причому нищівно. Всі мають прибутки, включно з Євросоюзу, включно з Рашею, включно з Азербайджаном. А ми маємо величезні проблеми.
А Азербайджан пішов через турецькі потоки, так?
Так, оце, ну так, <clears throat> ну так. <clears throat> Ну і це теж дуже багато невизначеності. Якщо би Путін не прогнувся зараз, Путін же прогнувся, руку поцілував Алієву, так? Ну і наладив стосунки. Зараз Алієв може вимагати від нього ще більше, щоб він робив. Ну, це невизначеність. Але особливо, коли багато невизначеності, діяти треба дуже прагматично і прогнозувати кроки свої, партнерів, ворогів на 3-4 наперед, а не <clears throat> емоційно підіграти, ну, гаслом, да, от зупинимо транзит газу до Євросоюзу. Да не зупинили, от у чому проблема. <clears throat> Ну, тепер нам, от ці аргументи нам треба зараз в Євросоюзі показувати і казати: дивіться, ми зробили все, що змогли, а ви?
А пане Олександре,
А ви тільки, дай Боже, з 1 січня будете відмовлятися від рашистського скрапленого газу. Чому? Він дешевий, він на 30-40% дешевше, ніж американський. Отак діє політика. І тому, ну, ми ж теж вчимо наших слухачів, що не можна змішувати в одну кастрюлю цінності і інтереси. Цінності завжди програють інтересам.
я розумію, ну, так працює і політика, і великий бізнес, тому що лобісти великих корпорацій приходять до своїх політиків і кажуть, ви що, божевільні, яке припинення імпорту газу, він на 30% там американський дорожчий.
Тому,
Це зрозуміло. Але, знаєте, я просто міркую про наступне, що ну якби неправильно перевернута догори дригом філософія своїх санкцій. От ми говоримо про різні пакети, 19 зараз. Головне – це не дати Росії заробляти величезні гроші, так? А другим пунктом вже мають бути іти ось ті обмеження, які застосовуються 19-м пакетом. А от перший пункт насправді й не виконано по великому рахунку.
а тому що санкції Європейського Союзу, вони а-ля протокол про наміри, на відміну від американських санкцій. Американці, коли застосовують, там зразу є цілий пакет, да? Заборона обслуговувати банками в доларах, так, заборона мати юридичні, комерційні стосунки з всіма компаніями, ба більше, під санкції підпадають керівники цих підприємств. Вони працюють дуже-дуже комплексно. Якщо порушуються, вторинні санкції автоматично починаються. Там теж автомат є. Проти, наприклад, купить індуська компанія якась нафту з Раші.
Санкції не проти Індії, що нам треба зрозуміти, а проти тієї компанії, яка купить цю нафту. А американці люблять воювати з слабкими суперниками, особливо з банками. Да? А та компанія, якщо потрапляє під санкції, то банки від неї будуть тікати. Якщо банки будуть обслуговувати її, то вони під санкції підпадуть. А там американці списують, я про це казав, мільярд, два, п'ять, без всяких проблем. І під їх санкції підпадали і німецькі банки, Deutsche Bank, BNP Paribas Bank, французький, своє, швейцарські банки, і рипнути ніхто не може. Ну так і китайські великі банки бояться, і індійські великі банки бояться. Оце китайські, це американські санкції так діють.
Пане Олександре,
А європейські санкції, ну, написали, поговорили, сказали, що ми рішучі, да? Ну і на цьому все закінчується.
у нас
Нема механізму реалізації санкцій, механізму покарання тих, хто обходить ці санкції, нема відповідальних органів, і їх покарання, якщо вони не виконують ці механізми. В Америці там це серйозно. Це серйозно, якщо тільки, повторюю, буде застосована в повній мірі ця санкція, якщо Трамп знову не дасть задню.
зрозуміло, та, у нас секунди лишаються в ефірі буквально, так?
Такий ризик є.
Але складна комбінація. Ми могли би бути союзниками в цьому питанні з американцями, і тут, ну, якби бенефіт двосторонній. Це фактично Росія не заробляє на газі і на енергоносіях, а звільняється європейський ринок, туди заходить американський газ, до прикладу. Але тоді нам європейці скажуть: ні, ні, ну почекайте, а гроші на зброю вам хто дає?
Штрафами.
Ми ж вам даємо зброю. Зараз коротко скажіть, вихід із цієї ситуації взагалі існує?
Теж правильно. Ну, вихід існує. Вихід існує, як на мене, треба сідати і серйозно розмовляти з європейськими партнерами стосовно кожної санкції. Я здивований, що не прописан досі механізм реалізації будь-якої європейської санкції. Нема відповідального, нема інституту покарання. Так, і, мабуть, ну, я би на місці нашого уряду делегував людей, але не аналітиків, розумієте, знайшов би працівників банківської сфери, фінансів, які знають, як це працює.
Дякую.
Тому що виступають рашистські аналітики, які не більмеса не розуміють, а починають повчати, як санкції застосовувати.
Так.
Дякую, пане Олександре. Та тут потрібна нам справді така синергія, і якимось чином, дивовижним чином Україна має організувати цей процес досягнення цієї синергії в трикутнику між Києвом, Брюсселем і Вашингтоном. Ну, інших просто варіантів не проглядається. Олександр Савченко, ректор Міжнародного інституту бізнесу, екс-заступник голови Національного банку України, з нами був на зв'язку. Дякую дуже, шановні, вдячний за вашу увагу. Ми з вами, мені здається, дуже продуктивно поспілкувалися. Для вас працював Дмитро Тузов. До зустрічі. Слава Україні!
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.